Яка Конституція? Кримінального кодексу.
Кримінального кодексу, так. Так, номер 31 41 8, 31 41 8, ЖПЗ. Так, талон. Це перший у вас, я так розумію, да? Перший. Це книга, можна? Я подивлюся, вона прошита.
Так виходить, що це і я писала, і не такі корішки давали.
Не такі.
Ну, да, і я писав.
Так.
А що там не так було?
А я писав заяву, мені цього не давали.
Вони взагалі такі зовсім іншої форми.
Та ні, а я... Здрасте, я тобі про це не казала, да? Оце правильні корішки.
То тоді, виходить, дурили всіх. І дура, хто не знає.
Ти дура, ще і ще буду дурить, поки не.
Сейчас на первом этапе оступится, потом Ну да.
Так. Так, а зараз корішок вона мені.
А ви ж повністю напишіть, як ваш відділ. Чи...
Дніпровського РУ, міста.
Як він написано? Дніпровського РУ, ГУ, МВС України.
В місті Києві.
Так, значить, ось,
Там содержание есть статья? Прописано?
Є, да, вона
ми ж тільки що перевірили. Да.
Тихо, адреса Києва.
сказала.
170 какого.
Її не було, але Ріта тобі сказала.
І в скобочках напишіть перешкоджання журналістській діяльності.
Прочитала, мені
Що це написано тут?
Пишіть.
Вот это.
Перешкоджання журналістській діяльності, стаття 173 ККУ,
Діяльність.
Угу, да, так.
так як ви хотіли.
Все, Ігорюш, пиши тут. Підпис, підожди, пиши тут. Підпис і повністю прізвище. Пиши. Котра година зараз?
19.
Угу. Ми вже запізнюємося.
Ну, зараз домчимося. Вони поки там позбираються.
Сьогодні.
Що, так у них книжки ще ж.
Первое.
Підожди. Журнала, реєстрації, заяв про злочини вже немає.
Ну, правильно.
ОЕ. Є, чи ЄО. Єдиного обліку. Що ви нам привезли?
Ну, це є книжка.
Так вона не дійсно виходить, да?
Чому не є? Звісно.
Пиши 19:00. Ой, господи, який жах.
Перша.
Ну це ж Київ, ти розумієш?
Ну, я писав у тому, у Деснянську, де?
Така ж точно, да?
Да, на, да.
Та ні. Я просто не глянула.
Вони не, як, знаєш, як в іншій країні живуть.
Так, значить, ти написав, що ти Запруцький підпис постав свій.
І де наші юристи?
Лариса, чи що? Я щось тут запам'ятала, ви більше ходите в міліцію. Нам до сих пір дають талон повідомлення, що ЗРПЗ написано, а не ЕО.
Так, хвилинку, хвилинку.
Оце порушення, да? 12-го, 12 року. А він з 21.12.12 діє.
12 року.
Значить, хлопці, я вас дуже прошу, перепишіть оцей талон повідомлення, тому що зараз діє журнал ЄО. Ну, ми ж скаргу напишемо, що ви дергаєтесь?
Ну це.
Ладно, не сьогодні. Ладно, ми напишемо скаргу їм. Вони ж навіть не знають. Такий талон, але не такий. Отут ЄО повинно написано, а не ЖЗРПЗ, бачиш?
Угу.
ЖО ще, журнал єдиного обліку. Да.
Це ж
Угу.
Це що тим підсовується, що простого.
Це оці документи з 21 грудня 2012 року не діють, хлопці. Інструкція вже інша.
навіщо брати таких молодих зелених хлопців?
Піша.
А для кого вони видаються тоді, якщо вони
Ну, таких, як
Та ну
де?
Ну не
я, грамотних
просто.
викидай же їх же ж бумагою витрачена.
дуранули, а що мене дуранули?
Таким лохам тебе как впарить, а будешь їде з талончиком.
Ну поїхали, ладно.
Спасибо.
Будешь компостировать.
Що писати заяву про злочин, а ці, вони до чого?
Комплімент лучше всіх.
Прости, родная. Будешь компостировать в троллейбусе его.
Оці хлопці? Вони не до чого. Вони їм сказали, сідай, поїхали.
Трамвай.
Вони сіли і поїхали.
Ну далі що ти мені скажеш? Пан Коваль! Пан Коваль!
Денис!
Пан Денис Коваль. Він же видав цей документ.
Боже, сейчас
Ой, яка дурниця.
Ну ти ж жах.
хотіли нас забрати, зараз його заберуть. Що ти робиш? Що ти з людьми робиш?
Ну а що вони не розуміють?
Кошмар, зараз міліціонера заберуть.
Ну, ти розумієш, от розумієш, якщо ми цього не будемо їм казати і
Вже давно пора когось забрати з міліції.
Так нас же мали
робити, то вони ж
У них же за цим документом нема
забрати.
Ти розумієш?
відповідальності. Да.
Вони, от ми сьогодні були у Ратушняка, да?
Пан Коваль.
Оце з цим можна завтра йти на особистий прийом.
Значить, я вас дуже прошу,
Так.
Це
перепишіть
Показати.
злочин.
І показати, представити як доказ.
талончик видайте по ЖРО, журнал єдиного.
Вони самі злочинці, а вони хочуть ще людей робити.
Я вас дуже прошу, тому що цей документ не діє з
Злочинцями.
А представ собі, що вони роблять безграмотними.
Та?
21.12.2012 року. Що мені таке?
Їх по об'явленню сюди набирають, я не знаю.
Ну і що? Ну і що?
Ну, то, що ви відмовилися писати.
А що, ні?
Ви мені я це знаю, що я відмовилася.
По об'явленню.
Дивіться, покажу.
Значить, у вас повинні бути інші талони, не просто пришиті. І то, що ви прописали, ой, прошнурували
Ще мені казали, щоб я йшов в міліцію. Та ніколи я б не пішов би.
Мені теж предлагали, я кажу, ні, я своїх людей бити не буду.
6.12 того року, з 21.12 того року інструкція інша діє.
Завтра скажу тобі тата, маму бити, той піде.
Та всі тільки за гроші, вони за гроші любого з'їдять.
У вас талони прошиті, інструкція є.
Ну, що дивіться, у нас
Ви мені не показуєте нічого іншого.
Та не за скільки, та це люди будуть тікати.
протокол попередження про кримінальну відповідальність.
Ну далі що?
От, корінець протоколу.
А то в них флешка в магнітофоні, вони як царі їздять.
Тобто ви попереджуєтесь про
А оце ось що тобі видали, а
Так само і
кримінальну.
це неправильно.
нарколіксани, і так само.
Ви, тому що є талон повідомлення журнала єдиного
Ром, всі українці, не переживай. Ми ж не всі це думаємо.
Так.
обліку по інструкції
Так.
І все, в них
10-50 інструкція,
Це єдина
вони двоє по бокам,
якщо ви не знаєте.
книжка, яка у нас зараз є на даний момент.
посередині дівчинка, вони їдять, вона пищить, такі, блядь, ну такі крутять.
Ну, це інша справа. Те, що ви не виконуєте свої повноваження. От ми завтра будемо знову заступника міністра МВД, ми їм покажемо ці корінці,
І хорошо. Кінець місяця прийшов, вони знають, що гроші.
Покажете.
що ви не знаєте, що я вас дуже прошу.
Пояснення ви віддаєте?
Ми віддали вам уже.
Віддаєте пояснення? А, ви віддали вже?
Віддали вже.
Віддайте пояснення.
Значить, я вас дуже прошу, поміняйте книжку. Ми більше у вас такі талони брати не будемо.
Перша, ми взяли першу.
Який жах? Перший і то
Оце ревізія.
А видно, по ній ніхто ніколи не просив. То вона й перша.
100%. Так Ігор же он 2 години шукали, в якому відділі?
Що це таке було? Це ж можна так державну машину розбити вщент.
Вони зробили так,
Так.
Хто їде, давайте не сумку.